Шортики та футболочки Lupilu хлопчик. Легесенькі шортики, натуральна тканинка, сто двадцять два сто двадцять вісім. Такі шортики для плавання, боксерочки сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два, маєчка два чотири, футболочка сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім, шортики дев'яносто вісім сто чотири, футболочка сто десять сто шістнадцять, маєчка сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, шортики йдуть натуральна легесенька тканинка, сто тридцять, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, набір маєчок сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два.